Це багатоповерхівка на вулиці Гулака-Артемовського, п'ятнадцять А. На фасаді будинку портрет українського композитора і мотиви його твору «Запорожець за Дунаєм». Автор ідеї, художник Володимир Ісаков, створювати мурал почав торік у грудні.
І зараз цілий квартал, і не тільки, знають, що це вулиця Гулака-Артемовського. Я намалював і ноти, його портрет, епоху, коли він писав, це дев'ятнадцяте століття. Головний його здобуток – це опера «Запорожець за Дунай». Я пробую передати той Дунай і побут тих козаків, які тоді від Катерини переїхали в Туреччину. І стараюсь передати це все, як то виглядало тоді. Ескіз я, знаєте, сам придумав і показав жителям. От, вони подивилися, всі одобрили.
Народ буде задоволений, буде брати приклад і наводити порядок в місті Луцьку.
Дуже подобається, дуже гарно, на високому рівні.
В наш час мало хто знає, хто такий взагалі Гулак-Артемовський, чому вулиця. Це більш зроблено інформативно для підростаючого, скажімо так, покоління.
Висота мурала двадцять вісім метрів, ширина сім. Художник Володимир Ісаков на його створення використав сто літрів фарби. Купували її за гроші благодійника.
Там свічка, як я висотою і ви, перо ще більше, скажімо, чорнильниця теж зріст людський. І, ну, все треба було розположити. От зблизька можете оцінити, які масштаби того всього. Саме прикольне зараз будете бачити, коли, коли портрет, наскільки це масштабне.
Роботу автор планує завершити до кінця наступного тижня. Петро Юровчик, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.